Всім привіт! Я Кира. Я навчаюсь у Залізничненському ліцею. Якщо я колись стану мером, я хочу, щоб моє місто стало місцем, де кожна людина відчуває себе потрібною, місцем, де думка молоді справді має значення, а мрії стають планами. Я уявляю місто, у якому зручно жити, де охайні вулиці і доглянуті парки, де кожен двір має свою маленьку зону відпочинку, де школярі в безпеці добираються до навчання. Я хочу місто, в якому є простір для розвитку, нові спортивні майданчики, модернізовані школи, творчі хаби для молоді, де кожен має знати себе у спорті, мистецтві, науці чи волонтерстві. Якщо я колись стану мером, я хочу більше слухати, ніж говорити. Я хочу чути людей, їхні проблеми та їхні ідеї, бо місто – це не будівлі й дороги, місто – це ми з вами, його жителі, його серце, його рух уперед. Я мрію про сильну громаду, яка поважає свою історію та будує сучасність, про місто, де комфортно старшим і цікаво молодшим, де є турбота, взаємоповага і бажання змінювати світ на краще. Якщо я колись стану мером, я точно знатиму: місто змінюється тоді, коли змінюємося ми.